Добрий день, шановні учасники та члени журі. Мене звуть Смірнова Ольга Сергіївна. Я учитель початкових класів Харківської гімназії номер сто п'ятдесят два. Розумію, що, можливо, відволікла вас від дуже важливих справ, але питання, яке ми сьогодні будемо обговорювати, також дуже важливе. А тему нашої ділової гри ви дізнаєтеся, розгадавши кросенс. Подивіться на зображення і визначте ключове поняття.
Ну, може, це фізичні вправи.
Фізичні вправи. Фізкультура.
Фізична активність.
Або рухова активність.
Так, дійсно, це фізичні вправи, тобто рухова активність. Тож тема нашого майстер-класу – важливість рухової активності для збереження здоров'я учнів і їх успішності в навчанні. Вважаю, що вона є актуальною та відповідає вимогам сучасності. Тому сьогодні опрацюємо ті прийоми, що спрямовані на укріплення фізичного здоров'я дітей і сприяють успішному навчанню. Пропоную обговорити, наскільки рухова активність важлива для здоров'я дитини. Розглянемо це питання з різних точок зору. Для цього об'єднаємося в групи за допомогою генератора груп. У нас же вбиті імена учасників, три команди, натискаємо «Розділити» і маємо першу команду. В першій команді пані Галина, Марина, Анастасія. Друга команда – пані Валерія, Катерина, Ольга. Третя команда – пані Наталія, Тетяна і Наталія Бацула. Запишіть, будь ласка, номери своїх команд. Отже, перша група – це медичні працівники, друга група – педагоги, а третя – батьки. Перейдіть, будь ласка, за ку ар-кодом, прочитайте статтю, обговоріть і презентуйте свою роботу у вигляді схеми, що я розмістила в чаті. На виконання цього завдання у вас є дві хвилини. Скануйте ку ар-код, так, і переходьте до своїх сесійних залів для обговорення. Так. Будь ласка, переходьте, починайте працювати.
Так, давайте з вами подумаємо, так як нам з вами треба з точки зору медиків,
Так, все є, бо я так, у мене ще якось так не дуже.
Угу.
з точки зору медиків, так, то напевно ж е, до певних
Пані Марино, у вас вийшло приєднатися до
Ми повинні
хвороб, так,
сесійної зали?
говорити про здоров'я, так?
Так, ну, давайте запишемо ж, які хвороби, так, викликають.
Угу.
так, так.
Так.
Е, Діабет.
Так, запишемо. Ну, застій крові точно відбудеться також. В'ялість точно у діток буде.
Е, можна використовувати стриб, стрибки.
Які ще види спорту є у дітей в позаурочний час?
Стрибки, Наталя Володимирівна, пишіть, стрибки можна використовувати.
Так, і ще діти ходять на плавання в басейн.
Так. А ще ігри, у дворі ігри, це е, теж велика активність.
Е, Активні ігри на свіжому повітрі можемо написати, да, ді- дівчата? І давайте думати ще.
Стрибки,
Е, гу-
ігри, плавання. Так?
Адже діти досить довгий час проводять саме в школі, да, на уроках і на перервах потрібно все ж таки використовувати рухливі ігри.
Так.
Ще які є пропозиції, що ми можемо ще...
Ми можемо написати руханки, оскільки вони є також ефективними для рухової активності в школі.
Так.
Так, як варіант можемо записати і чим ще?
Шановні колеги, повертайтеся, будь ласка, до спільної зали. Мгм. Так. Отже, е, будь ласка, спікери, презентуйте свої роботи на слайді. І перше слово ми надаємо представнику медиків. Будь ласка.
Ознайомившись з текстом статті та враховуючи особисті знання, ми дійшли висновку, що рухова активність – це основа здоров'я дитини. Тривала нерухомість дитини під час е, занять, перебування протягом довгого часу в сидячому положенні викликає застій крові в області нижніх кінцівок, таза, живота, в результаті чого погіршується кровопостачання головного мозку, що призводить до цілої низки захворювань. На слайді ми ці захворювання позначили.
Дякую. Що з цього приводу думають педагоги?
Ми повністю згодні з думкою медиків. Звичайно, якщо дитина мало рухається, знижується її працездатність. Тому в освітньому процесі необхідно чергувати розумове навантаження з різними видами фізичної активності, які ви бачите зараз на екрані.
Дякую. І нарешті надаємо слово батькам.
Ми підтримуємо думку попередніх спікерів, медиків і педагогів, і вважаємо, що рухова активність не повинна обмежуватися тільки школою. Важливо, щоб це було частиною сімейного виховання і традицією. Тому пропонуємо е, займатися у поза- позаурочний час такими видами активності, як ви бачите на слайдах.
Дякую, шановні колеги. Отже, у підсумку рухова активність важлива, і це обов'язкова складова освітнього процесу. Шановні колеги, я хочу поділитися досвідом і тими вправами та прийомами, які, на мою думку, найбільш ефективні. Навчальний день у початковій школі починається з ранкової зустрічі, де я уже використовую активності, такі як рухова гра, динамічне привітання тощо. Давайте привітаємось, повторіть за мною. Привітайтеся і помахайте ручками учаснику праворуч. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Учаснику ліворуч. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привітаємося з сонечком, піднялися на носочки. Здрастуй, сонечко, потягнули.
Доброго.
Здравствуй, сонечко.
Молодці! Під час проведення дистанційних уроків рухова активність набуває ще більшого значення. Тому на уроках математики я проводжу вправу «Чарівне колесо» для зняття стресу і напруження. Пограємо разом. У нас є е, вправа, наприклад, нехай це буде нахили тулуба, і зараз дізнаємося, скільки разів ми будемо її виконувати. Крутимо наше колесо. Так, і маємо аж п'ять разів. Приготувалися. На перший раз нахиляємося праворуч. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці.
Також при вивченні написання цифр виконуємо вправу живі цифри. Будь ласка, напишіть носиком цифру три, голівкою цифру вісім. Молодці! На уроці навчання грамоти робимо вправу магічний пензлик. Я пензликом у повітрі напишу букву. А ви повторіть за мною правою ручкою, лівою ручкою. Спробуйте відгадати, що це за буква.
Це буква А.
Велика чи мала?
Так, маленьке, маленьке.
Маленька.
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 Дякую. На уроках я досліджую світ, використовую імітаційні вправи. Покажіть, як рухається кішка. Летить пташина. Іде ведмедик. Молодці. Сучасні діти люблять популярних артистів. Тому на уроках фізкультури я використовую руханки за участю відомих людей. Користуюся відеороликами з ютуб-каналу Міністерства освіти і науки України. Порухаємося з Монатиком. Приготувалися, розправили плечики. Молодці. Звичайно, кожного уроку я проводжу танцювальні хвилинки, динамічні паузи тощо. Але ми всі знаємо, що діти різні, з різним показником працездатності, витривалості, зосередженості, уваги тощо. Комусь треба відпочити один раз на урок, а комусь і кілька разів. Тому для того, щоб реалізувати індивідуальний підхід до кожної дитини, я використовую умовний сигнал. Діти, які втомилися, повідомляють, що потребують відпочинку через реакцію на екрані у вигляді футбольного м'яча. Спробуйте поставити таку реакцію.
Користуйтеся реакціями. Так, ось бачу. Так, пань... вийшло, дякую. Якщо багато дітей показали м'ячика, то це сигнал для мене, що час проводити паузу раніше, ніж я запланувала. Вище зазначені прийоми безперечно впливають на фізичний стан організму, але хочу звернути вашу увагу на комплекси нейровправ, які, окрім рухової активності, ще й сприяють покращенню розумової діяльності, поліпшенню уваги, пам'яті, розвитку дрібної та великої моторики, полегшенню процесу читання та письма тощо. Запрошую приєднатися до однієї з таких вправ. Виконайте цю вправу разом зі мною. Зверніть увагу, що жовтий кружечок – хлопки по плечах, фіолетовий – оплески. Готові? Починаємо. Молодці! Такі вправи корисні для всіх учнів класу, а для дітей з особливими освітніми потребами ми разом з асистентом готуємо кожного уроку активності відповідно до їх нозології. Звичайно, рухова активність не обмежується освітнім процесом, бо діти у позаурочний час займаються у спортивних секціях, активно відпочивають з родиною та друзями. Все це у комплексі сприяє збереженню здоров'я та успішності у навчанні. Підводячи підсумок нашої ділової гри, пропоную скласти хмаринку тегів, відповівши на питання, як рухова активність впливає на успішне навчання учнів. Перейдіть за ку ар-кодом і дайте свої відповіді. Після цього не забудьте натиснути кнопочку «Відправити», щоб ми побачили нашу хмариночку. Так, ось позитивно, мотивує. Угу. Інтерес до навчання з'являється, так, знімає стрес.
Напруження, покращує сприйняття, розвантажує. Так, ось хмаринка у нас збільшується, збільшується. Отже, дійсно, рухова активність не тільки сприяє збереженню здоров'я, а й впливає на успішність у навчанні. Сподіваюсь, що наше сьогоднішнє спілкування було для вас пізнавальним, форми і прийоми роботи корисними. Хочу зазначити, що їх доречно використовувати під час дистанційного навчання на всіх уроках. Для зворотнього зв'язку прошу перейти за покликанням до Google форми. Покликання я розмістила у чаті. І обрати вислів, що відповідає вашим враженням від нашої зустрічі. Чи було вам корисно, чи пізнавально, чи будете ви використовувати дані прийоми у своїй роботі? Можливо, хтось вже знає і користується такими прийомами. Так, давайте подивимося, яка діаграмка у нас вийшла. Угу, і корисно, і пізнавально. Вже хтось користується, так, поділять з колегами. Щиро дякую, шановні колеги. Дякую. Так. Ну, а закінчити майстер-клас я хочу словами італійського фізіолога Анджело Моссо. Рухова активність може замінити багато ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити рухової активності. Дякую вам за приємне спілкування. Всім бажаю здоров'я і миру.
Дякуємо.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Так.